Лінь, взагалі. що таке лінь. Це вже отака от штука, нас що зі школи всі що «О, ти лінивий, ти такий». Поняв? Нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба вообще абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто та тягатіють просто до відпочинку, лежать їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабативати стоката і та, так та далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думаю, там що мені не треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміла, чи це получу. І люди навіть не пробують. І все, їм проще прокастинізувати і нічого не робити. І це нормально, абсолютно. Але, от ми є ж можливість з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти. Отут величезне питання. Коли людям дається можливість там, в інтернеті в онлайн же заробити він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб TikTok лежать, щоб виставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки, обробить, чи щось таке виставити і з цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням, щоб ці профіля, ми в Тен зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі і а, є у них посилання, люди приходять там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео і заробляти на цьому. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць, хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука, це просто показник, що ти кудись не туди тулиш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні. Ну, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо. Ну, або навіть не питався. Ну, це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Вовсько. Ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент. Поки ще є сили, бо вони ну, не назад. Колись буде 40, колись буде 50, там же і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається, в мене є величезна команда, яким це займається. Я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють, не тут питаюся донести людям, скільки можна заробляти онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, Ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони ж за посилаємо ці профілі. Скільки у людей виходить заробляти і як? І де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. Уяви, скільки можливостей є онлайн заробітку Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.